Усім привіт, шановне панство, слава Ісусу Христу. Останні хвилини дві тисячі двадцять третього року. Насправді в мене є план зняти повноцінне відео з підсумками минулого року, бо є про що розказати, є кого згадати, є про що поділитися. Але так як рік виїв в мене всі сили, насправді виїв всі сили, того відео підсумок буде в наступному році, як і звіти для моїх клієнтів. От, е, <laughs> як і повернення до навчання і всього іншого. Постараюсь максимально коротко, щоб не красти багато вашого часу. Е, цей рік був дуже насичений. Е, і я дякую Богу і дякую всім людям Сил оборони України і всім людям доброї волі, як каже мій хресний отець Іван Рибарук, які допомагають нам далі жити отут в тилу в миру, максимально наскільки це можливо, щоб ми далі продовжували робити свою справу на благо України задля перемоги. Ті, хто не роблять щось для перемоги України, я не знаю, на що ви взагалі є. Ось. <laughs> Будь ласочка, змінюйтеся, бо, бо біда. Але попри тяжкий рік, нам потрібно зберігати ту долю оптимізму і позитивного стержня, який є або має бути всередині кожного з нас, бо попереду дві тисячі двадцять четвертий рік, який не менш складний. І я про це говорив з близькими, про те, що е, в мене насправді не відчувається цього переходу від слова зовсім. Ні Різдво Христове, яке недавно святкували, ні Василія, яке буде завтра, ні Новий рік, його нема. У мене чітке межування двадцять третього, яке триває дотепер. Між двадцять другим і двадцять третім все ж таки перехід був, знаєте, ментальний, з того такого шокового до того реалістичного, в якому ми опинилися. Ось. Тому е, мусимо, мусимо робити багато, ще більше, ніж ми робили. Мусимо донатити, хто стане на захист України, мусить воювати. Мусимо це зло закрити нарешті. Ось. А я від себе робитиму все також, щоб прискорити цю перемогу і полегшувати наші стани. Ментальні, духовні.
Тілесні. Тому слухайте мою музику, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі. Ось. І думаймо про лівання з Телеграму. Думаємо про лівання з Телеграму, бо то, що це москальська гівнячка, яка залізла в нашу голову, так само, як колись залізло В К і весь той, той москальський простір і контент, який досі десь сидить отам. От. Люблю вас, люди. Люблю вас. З Богом. дві тисячі двадцять четвертий. Ось він. Тішмося.